Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Українські тенісистки на турнірі в Мадриді розійшлися не на жарт. Направо і наліво виписують своїм супротивницям бублики. В третьому раунді це було особливо приємно, адже українки грали проти безпрапорних. Як зіграли наші співвітчизниці, про це говоримо далі. Розпочинаємо ми сьогодні з Еліни Світоліної, яка все ж таки грала не проти безпрапорної, а проти представниці Казахстану Єлени Рибакіної, хоча ми знаємо, звідки коріння Єлени. Рибакіна останнім часом вилетіла з топ-десятки, зараз вона вже одинадцята ракетка світу, але все одно дуже класна подаюча тенісистка. Подачу цієї тенісистки дуже складно взяти, але Еліна це зробила. Нагадаю, що за очними зустрічами вигравала Рибакіна три два, і в кожному з п'яти матчів обов'язково представниця Казахстану хоча б сет брала. Але все колись трапляється вперше. Цього разу Рибакіна таки сету не взяла. Світоліна перемагає в двох партіях шість три, шість чотири. І хоча після матчу українка сказала, що дуже задоволена рівнем своєї гри, я думаю, вона була скромна, тому що, як на мене, провела еталонний матч. Жодної подвійної помилки, класна перша подача, сімдесят шість відсотків влучання першої, і загалом всі гейми на своїй подачі Еліна виграла. У Рибакіної були брейкпойнти, але Еліна не дала їх реалізувати. Матч розпочинався на подачі Еліни, і що робить Світоліна? Вона виграє свою подачу під нуль, солідно, відразу виривається вперед один нуль. В першій партії вона таки не поступалася в рахунку. Загалом же ж до рахунку два два тенісистки тримали свою подачу, Рибакіна потужно подавала, але за цього рахунку Світоліна, захистивши свою подачу, робить брейк та виривається вперед чотири два. Це єдиний брейк першої партії. В підсумку за рахунку п'ять три Еліна виходить подавати на сет. Тим не менше боротьба тридцять тридцять, але за цього рахунку Еліна класно діє на протиході та заробляє сет-пойнт. Рибакіна його відігрує рівно сорок сорок, але Еліна, заробивши ще один сет-пойнт, класно подає, а Рибакіна приймає в аут. Перша партія за Еліною шість три. Друга партія розпочиналася на подачі Рибакіної, і вона вперше в матчі виходить вперед по геймах, оскільки свою подачу захищає один нуль, але за рахунку один один не захищає. У Світоліної брейкпойнт, і Еліна класним ударом на виліт його реалізовує, після чого ще й свій гейм виграє під нуль та виривається вперед три один. Залишалося лише захистити всі свої подачі, з чим Еліна і впоралася, хоча було непросто, насамперед, коли подавала за рахунку чотири три, тому що аж шість разів рахунок був рівно сорок сорок. Рибакіна вчепилася, навіть мала кілька брейкпойнтів, але Еліна вистояла. І в підсумку за рахунку п'ять чотири, вийшовши подавати на матч, з першого ж матчпойнту реалізувала нагоду. Зав'язався невеличкий розіграш, і Рибакіна пробила в сітку. шість три, шість чотири за Еліною. Вона вперше обігрує Рибакіну, не програвши тій жодного сету. І українка в одній восьмій фіналу.
Ну а далі говоримо про протистояння українок із безпрапорними. Розпочинаємо з Юлії Стародубцевої, яка грала проти двадцятої ракетки світу Людмили Самсонової. Перша очна зустріч тенісисток. Перед цим поєдинком нарешті Юлія отримала день відпочинку, оскільки до цього, нагадаю, грала чотири дні поспіль. Не знаю, як цей день відпочинку на неї вплинув. Чи то розконцентрував, оскільки перший сет матчу проти Самсонової Юлія програла, чи то навпаки допоміг зекономити та сконцентрувати сили, оскільки фініш матчу Юлія проводить просто неймовірно. В третьому сеті виписує супротивниці Бублика. Або ж, можливо, трибуни Юлію надихали, адже вперше на цьому турнірі Стародубцева грала матч на одному з центральних кортів. Дійсно, перша партія матчу залишається за безпрапорною шість два. Юлія кілька геймів на своїй подачі програла, один з яких взагалі під нуль. А в другій партії безпрапорна лідирувала з брейком три один. Я думаю, багато прихильників цієї тенісистки подумали, що ну все, точно путівка до однієї восьмої фіналу є. Але тут розпочинається неймовірний камбек від Стародубцевої. Спочатку зрівнює рахунок три три, а у підсумку діло в другій партії дісталося до тайбрейку. Другий раунд поспіль Юлія проводила тайбрейки, і другий раунд поспіль ці тайбрейки вона виграє. Стартонула феноменально п'ять нуль, підсумку виграла другий сет на тайбрейку сім шість. На тенісисток чекала вирішальна третя партія, і тут Юлія феєрила шість нуль. Класно, вісімдесят два відсотки влучання першої від українки, один з геймів взагалі виграє під нуль, і як наслідок за рахунку п'ять нуль, вийшовши подавати на матч, заробила матчпойнт, дуже довго готувалася до цієї подачі, таке враження, сконцентрувалася та вклала в удар все, що залишилося, потужно подала, а супротивниця пробила в аут. Вольова перемога Стародубцевої два шість, сім шість, шість нуль, і вона виходить до однієї восьмої фіналу тисячника в Мадриді. Марта Костюк також в третьому раунді грала проти безпрапорної, і після поєдинку українка ледь не співала гімн, тому що здобула перемогу і також виписала безпрапорній Бублика шість нуль. У супротивницях у неї була п'ятдесят друга ракетка світу Вероніка Кудерметова. Тут Бублик трапляється в першому сеті. Марта феєрила, тут були і смеші, і удари на виліт, і класні вкорочені, хоча при цьому українка жодного гейму під нуль не виграла. Кудерметова все ж таки боролася, але, як то кажуть, результат на табло. Після такого неймовірного першого сету виконання Марти навряд чи хтось міг спрогнозувати, що гра буде тривати ще цілих два сети і цілих дві години, а так, власне, і вийшло. В другій партії, лідируючи два один, на прийомі на брейкпойнті Марта класно діє біля сітки і виривається вперед уже три один по геймах. Але в цей момент неймовірний ривок від Кудерметової в чотири гейми, і вона вже попереду п'ять три, а сет за нею шість чотири. Третя партія також тривала рівно годину. І вирішальний брейк Марта робить там, де, здавалось би, цього зробити, ну, практично неможливо. За рахунку три чотири подавала Кудерметова, сорок нуль було на її подачі, і саме тут Костюк робить брейк. Та за рахунку п'ять три виходить подавати на матч. Але трішки перехвилювалася, програла свою подачу, але на прийомі зіграла максимально агресивно. Заробила матчпойнт і ударом на виліт його реалізувала.
Доволі контрастні сети в цьому поєдинку – шість нуль, чотири шість, шість чотири, але саме головне, що Марта також пробивається до однієї восьмої фіналу. Тож українські тенісистки в третьому раунді турніру в Мадриді продемонстрували стовідсотковий результат. Три грали і три цей раунд подолали. А що далі? А в одній восьмій фіналу знову на українок чекають безпрапорні. Марта Костюк буде грати проти тридцять дев'ятої ракетки світу Анастасії Потапової. В минулому сезоні тенісистки грали на турнірі в Індіан Велсі, і там Марта один із сетів виграла під нуль, тобто виписала супротивниці бублика. Подивимося, як буде цього разу. У Юлії Стародубцевої супротивниця максимально складна. Сьома ракетка світу, поки що сімнадцятирічна Міра Андрєєва. І хоча їй лише сімнадцять років, але нагадаю, в цьому сезоні уже має виграні два тисячники. Лише завтра, двадцять дев'ятого квітня, Андрієвій буде вісімнадцять років. Це буде перша очна зустріч Стародубцевої та Андрієвої. Еліна Світоліна буде грати не проти безпрапорної, а проти представниці Греції Марії Сакарі, дуже бойової тенісистки, яка, щоправда, останнім часом серйозно впала в рейтингу. Зараз Сакарі вісімдесят друга ракетка світу, хоча, пам'ятаємо, була навіть в топ десять. За очними зустрічами нічия два два, хоча востаннє тенісистки між собою грали в дві тисячі двадцять першому році і ніколи не зустрічалися на ґрунті. Поки що невідомо, чи будуть українки представлені в чвертьфіналі, про це ми обов'язково поговоримо, але точно одна з українок гратиме в чвертьфіналі, оскільки в парних змаганнях на турнірі в Мадриді Людмила Кіченок в парі з американкою Софією Кенін пробилися до чвертьфіналу парних змагань. Обов'язково і надалі будемо слідкувати за турніром в Мадриді, тож не пропустіть, а для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!